Купив за 50 тисяч таку бурову. Все супер, все класно, працюємо. Поламалась вона у мене на об'єкті. Що я роблю? Телефоную вам, як ви офіційний представник, завозите ці бурові. Що ми далі робимо? Що от, ну, поламалось, що далі?
Набираєте телефон 093 333 22 12 у робочий час. Повідомляєте про поломку. Якщо це є проста поломка, менеджер може підібрати вам запчастину та відправити новою поштою. Якщо замовлення до 12 години, замовлення виїжджає у першій годині. Якщо замовлення після 12, замовлення виїжджає у 5 годині. Два рази на день відправляються запчастини, тобто максимально короткий час для ремонту. Якщо поломка справді досить складна, післявоєнний час ми плануємо організувати виїзну бригаду, так як зараз є проблеми з людьми, ви можете поставити її до нас на фірму, і ми її повністю відремонтуємо, полагодимо в залежності від причини поломки.
Відмічу компанію, звертайтеся.